Перейдемо до неперервних розподілів. Перший стандартний розподіл, що ми розглянемо, це так званий показниковий розподіл. Перед тим, як про нього говорити, давайте повторимо те, що ми знаємо про абсолютно неперервні розподіли. Почнемо з означення абсолютно неперервної величини. Випадкова величина ксі називається абсолютно неперервною, якщо її функція розподілу в точці x, або іншими словами, якщо ймовірність того, що ксі менше за x, подається у вигляді інтегралу від мінус нескінченності до x від певної функції fxi від y dy. Оця функція fxi називається щільністю випадкової величини xi або щільністю її розподілу. Маючи щільність розподілу, можна обчислювати ймовірності, пов'язані з випадковою величиною ксі, а саме ймовірність того, що ксі належить паралельній множині А, дорівнює інтегралу за цією множиною від щільності ксі. Таким чином, щільність, як я вже неодноразово говорив, відіграє роль ймовірності набути значення х у неперервному випадку. Математичне сподівання певної функції g від xi у неперервному випадку — це інтеграл g від x, fx від x dx. Ну і єдиний неперервний розподіл, який ми поки що розглядали, це рівномірний розподіл. Ксі має рівномірний розподіл на АБ, якщо її щільність стала на відрізку АБ і 0 поза цим відрізком, тобто це стала одиниця поділити на b мінус А, така стала береться з умови нормування, повний інтеграл від щільності має бути одиниця. Рахували ми математичне сподівання рівномірного розподілу. Це інтеграл від x, да, помножити на щільність, і виходить середина відрізка. Дуже природне значення. І рахували дисперсію. Це довжина відрізка в квадраті поділити на 12. Отже, показниковий розподіл. Показниковий розподіл або експоненційний має один дійсний параметр, позначається лямбда. Да? Ну і задається щільністю.
Щільність додатна лише на додатній півосі, дорівнює лямбда на f в степені мінус лямбда x. Тобто випадкові величини з таким розподілом набувають лише додатніх значень. Відповідно, щільність розподілу спадає показниковим чином, да, експоненційно спадає, тому експоненційний розподіл, ну, і саме експонента задає щільність. Да, ось зображено графік щільності, позначається як exp, да, експонента в дужках лямбда. Функцію розподілу можна знайти інтегруванням щільності. Якщо ми проінтегруємо щільність до числа x, яке менше нуля, то буде 0, да? Тому що щільність там дорівнює 0. Якщо, значить, до x, яке більше 0, по суті буде інтеграл від 0 до x від цієї функції. Легко переінтегрувати. Це буде 1, значить, інтеграл невизначений буде f в степені мінус лямбда f в степені мінус лямбда x, і підстановка дасть цей вираз 1 мінус f в степені мінус лямбда x. Ну і виглядає ось так, да? При x менше 0 це 0 просто так. Ну і як завжди, функція розподілу неспадна, неперервна. Ну, вона має бути неперервна зліва, але зараз неперервний розподіл, тому неперервно з усіх боків. Да? На мінус нескінченності 0, на плюс нескінченності одиничка. Все як треба. Да, ну і математичне сподівання можна знайти як для будь-якого неперервного розподілу інтегруванням х помноженого на щільність випадкової величини. Значить, інтегруємо. Можна по-різному інтегрувати. Наприклад, частинами можна проінтегрувати. Можна лямбда х позначити за нову змінну і скористатися означенням гамма-функції. Ну, в принципі, у нас тут не математичний аналіз, це, значить, порахувало дорівнює 1 на лямбда. Так, ну і насправді можна ще порахувати іншим шляхом. Цей шлях базується на досить корисній формулі для математичного сподівання невід'ємної випадкової величини ксі. Ця формула написана, значить, це інтеграл від 0 до нескінченності ймовірності того, що ксі більше дорівнює х по dx.
Ну і ось та функція, яка стоїть під інтегралом, ймовірність того, що xi більше рівно x, це одиниця мінус ймовірність того, що xi менше x, одиниця мінус функція розподілу xi в точці x, називається комплементарною функцією розподілу випадкової величини xi, позначається f і, значить, риска вгорі. Ну, тут xi ще часто пишуть, да, звичайно. Да, ну і доведення базується просто на зміні порядку інтегрування. Значить, ми математичне сподівання xi записуємо як інтеграл від x за функцією розподілу. Це твердження, я підкреслюю, для довільної невід'ємної випадкової величини, але обов'язково абсолютно неперервної, не обов'язково навіть неперервної. Так? Тобто тут ми маємо писати зараз інтеграл за функцію розподілу. Да? Ну і ми оце x під інтегралом подаємо як інтеграл від 0 до x по dy. Да? Ну і, до речі, оскільки випадкова величина xi невід'ємна, то інтеграл тут від 0 до нескінченності. Да? Да, ну і міняємо порядок інтегрування. X менше y, значить, y більше x. І ой, y, <laughs> я вибачаюсь, x більше y, y менше x, значить, x більше y. По x буде інтегрування від y до нескінченності, по y від 0 до нескінченності. І це, значить, внутрішній інтеграл. По суті, це інтеграл за такою множиною від, значить, за променем від y до нескінченності, да, за функцією розподілу, це не що інше, як імовірність того, що xi більше рівне за y. І по dy. Значить, те, що треба. Да, ну і це твердження можна застосувати до показниково розподіленої випадкової величини, оскільки вона невід'ємна. Так, підставляємо сюди комплементарну функцію розподілу f в степені мінус лямбда x. Да, я нагадаю, що для показникового розподілу сама функція розподілу 1 мінус f в степені мінус лямбда x. Отже, це буде ймовірністю того, що xi більше x. Да?
Так, отже, тут f в степені мінус лямбда x, і легко проінтегрувати, вийде 1 на лямбда. Дисперсію можна знов таки різними шляхами підрахувати. Можна там інтегруючи частинами. Х квадрат буде одна частина, лямбда помножити на f в степені мінус лямбда x інша частина. Да? І інтеграл від лямбда на f в степені мінус лямбда x це буде f, мінус f в степені мінус лямбда x. Підстановка від 0 до нескінченності дасть 0, да, бо х квадрат 0 і 0, а експонента зростає швидше на нескінченності. Да? Ну і похідна від х квадрат це 2х, ось воно написано. Так, і по суті тут вийде 2 поділити на лямбда і помножити на математичне сподівання ксі. Да? Значить, якщо згадати формулу для математичного сподівання, воно ось відрізняється тут множником лямбда замість двійки. Да? То маємо, значить, маємо математичне сподівання, ділене на лямбда помножене на 2. 2 на лямбда квадрат. Ну і дисперсія тоді це математичне сподівання квадрата мінус квадрат математичного сподівання 1 на лямбда квадрат. Отже, для показникового розподілу математичне сподівання це 1 поділити на параметр, дисперсія це 1 поділити на квадрат параметра. Ну і іноді параметризують цей показниковий розподіл числом 1 на лямбда. Да? Це часто позначається тета. Так? Тобто по-різному можна вибирати те, що називати параметром. Да? То будьте уважні, іноді у вас може бути таке, що показниковий розподіл з параметром тета, математичне сподівання його виявиться рівним тета. Да? Да. Ну і важливою властивістю показникового розподілу є так звана відсутність пам'яті. Що це таке? Нехай випадкова величина ксі вимірює час роботи певного приладу. Да, ну, оскільки вона невід'ємна, то нормально, да, <laughs> вимірювати це величиною ксі. Да, і давайте порахуємо умовну ймовірність того, що прилад пропрацює ще T годин, якщо він працював вже S годин. Да, це умовна ймовірність, іншими словами, що ксі більше рівне, ніж S плюс T, да, за умови, що ксі більше рівне S. Записуємо значення умовного математичного сподівання.
Перетин цих двох подій означає просто, що ксі більше рівне, ніж S плюс T. Да? З цієї події насправді оця випливає. То буде просто таке відношення. Підставляємо цю ймовірність, яку ми вже рахували на попередніх слайдах. Да? F в степені мінус лямбда помножити на S плюс T, на F в степені мінус лямбда S, F в степені мінус лямбда T. Отже, це безумовна ймовірність того, що приклад буде працювати принаймні T годин. Так? Ксі більше рівне T, це означає, що час безвідмовної роботи цього приладу є принаймні T годин. Тобто цей прилад, да, він завжди працює як новий, він не старіє. Да? Він забуває, скільки він вже пропрацював. Оце відсутність пам'яті. Да? Насправді, ну, для реальних, для фізичних приладів оця ймовірність умовна завжди менша, ніж безумовна. Да? Новий прилад працює, в принципі, як апріорі <laughs> довше, ніж старий. Хоча це, в принципі, не завжди так. Да? Насправді, з якоюсь такою електронікою все часто навпаки. Да? Якась стара техніка, яка зроблена там 10, 15, 20 років тому, досі працює, <laughs> буде ще довго працювати, а зараз якась нова техніка, вона недовговічна. Да? Ну, навмисно так роблять, щоб вона там працювала не набагато довше гарантійного терміну. Так, щоб, ну, спонукати людей весь час купувати. Ну, в принципі, це насправді все якісь такі глибокі економічні, значить, факти, да? І сучасна модель економіки так, світової таке спрямоване на споживання, спонукає компанії так робити, <laughs> не від хорошого життя. Ну, а це не має відношення до нашого курсу. А те, що стосується показникового розподілу, я сказав. Отже, дякую за увагу.